Христос посеред нас! Сьогодні в євангельському уривку ми почуємо такі слова: «І видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть проти батьків, і їх повбивають. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний». Возлюблені у Христі, святитель Іоанн Златоуст пояснює, що ненависть в людях до проповідників Євангелія та християнської віри буде така велика, що перед нею не встоять найдорожчі священні для людини родинні зв'язки.
Сьогодні православна церква вшановує праведну Іоанну, мироносицю, яка жила у першому столітті, преподобного Георгія Іверського, Афонського, який відійшов до Господа у 1065 році, преподобного Сампсона Безсріберника, про якого дізнаємося із V століття, а також віднайдення мощей у 1998 році преподобного Амвросія Оптинського, який жив наприкінці 19 століття у знаменитій Калузькій Оптиній пустині. Змалку цей молитвенник отримав духовне виховання і понад усе любив храм Божий. Проте з часом світське життя пригасило цю любов. Лише тоді, коли у юності Олександр, так звали преподобного Амвросія в миру, невиліковно захворів, то пообіцяв Богові, якщо одужає, обов'язково стане ченцем. Юнак одужав, однак свою обіцянку виконав лише через багато років. У монастирі духовне зростання подвижника відбувалося під мудрим керівництвом преподобного Лева Оптинського, який навчав Амвросія смиренню, любові до Бога та духовній розважливості. Добре засвоївши святу науку, преподобний Амвросій і сам з часом став монастирським духівником. До Оптиної пустині щодня з усіх усюд прибувала безмежна кількість прочан, щоб вклонитися святому старцю та отримати пораду. Попри тяжкі хвороби, якими все життя страждав, преподобний Амвросій не полишав без уваги жодної людини. Після праведної кончини преподобного, яка сталася у 1892 році, біля мощей, як і за його життя, багато людей отримали дивовижне зцілення та благодатну допомогу.
А іменинники Амвросій, Іванна та Петро сьогодні відзначають День Ангела. Ми сердечно їх вітаємо. Дорогі брати і сестри, у ці дні Петрового посту святий Іоанн Златоуст дає нам пораду. Хто молиться і постить, той має два крила, які легші від самого вітру. Тож і ми цим постом віддамо честь апостолам, що навчили нас постити.